P G L Masters Bucharest, або як, як це бразильською, румунською, Букуресті, здається, або Букурешті, мабуть, якось так. В Бухаресті закінчився турнір від P G L, переможцем стала команда Aurora та заробили чотириста тисяч доларів. Ну, якби ковиряв, як це, колупав, колупав, то доколупав. Ну, давайте будемо відвертими. Склад учасників тут не такий, щоб сильно репрезентабельний. Напевно, сама Aurora і є тут е, найвищою командою в рейтингу H L T V. Не те, що в них не було проблем, але вони виграли цей турік без проблем. З тих цікавих персонажів, хто був нам, точніше, з команд, в яких грають цікаві нам персонажі, це, звичайно, N I P, там, де грає Рінкл, команда Fnatic, в якій кор зараз української колишньої команди Passion U A, звичайно, Фір Джамбо та Джакасмо наразі. Ну і хто? Бейт, які вийшли в плей-офф. І, до речі, доволі переконливо відіграли свою групову стадію, здолали Астралі з рахунком два нуль, три D Max з рахунком два нуль, програли Пейнам нуль два, ну і перемогли Легасі, майбутніх фіналістів цього турніру з рахунком два один. Власне, плей-офф таким чином виглядає. Пейн проти Легасі, Легасі перемагає з рахунком два один, Соус здолала команду Liquid з рахунком два один. Aurora перемогла Бейт. Ну і гранд-фінал вийшов доволі насиченим. Легасі та Aurora Gaming. І це вже другий поспіль фінал для Легасі. В цілому бразильський Counter-Strike зараз, напевно, переживає певний ренесанс такий, якщо можна так сказати. Е, значить, що тут по результатам? Давайте так. Aurora е, перемагає на Дасті. Це вибір е, якраз таки Aurora з рахунком тринадцять одинадцять. Далі Міраж, е, вибір Легасі, Aurora програє. І тут починається камбек. Легасі перемагають на Трейні. Трейн – це мапа Aurora, але там теж, давайте будемо, скажімо так, відвертими, додаткові раунди, і могла вирішитись доля чемпіонства в Бухаресті на цій мапі, але все ж таки Легасі відтерміновують цю історію. Далі вже Інферно, Легасі знову камбекають, точніше не камбекають, а повноцінно камбекають в серії. Перемагають на, на Інферно з рахунком тринадцять вісім. І далі фінальний нюк, на якому теж близький рахунок, Aurora перемагає з рахунком тринадцять одинадцять. Команда заробила чотириста тисяч доларів, двісті тисяч отримує організація, а двісті тисяч отримують гравці. Іксантарес отримав перше M V P за лан-турнір у кар'єрі і друге, другий взагалом. Ну, Ксантарес роботяга, пацику вже тридцять років, він продовжує а, їбурити, що не в себе, і він а, великий молодець.